Ставлюся позитивному ключі, в тому сенсі, що дійсно треба позбуватися цих псевдо-наших героїв. А щодо пам'ятників Другої світової війни, то пам'ятники людям, воїнам, солдатам, я би залишала обов'язково, тому що все ж таки це люди, які гинули за свою вітчизну, а от пам'ятників генералісумасом різним генералам, які слали цих людей бідних роботях на бой, от типа Жукова, ну всіх інших, от тих, би я все ж таки дуже дуже ретельно думала, чи варто їх залишати. Чи вони герої для нас, чи вони все ж таки теж нищівники нашого народу? Ані тут нахер не потрібні ці пам'ятники. Може, і можна що ставити. ну була війна? Ми теж воювали, захищали свої землі. Ну по вальшому счету, ця історія вона вже. Наше покоління, історія вже скоро знати не її перепишуть вже. Я відношуся до цього, це в минулому, але треба хоч трішки поважати. Письменники, у нас більшість радянських письменників це з України. І те, що вони писали на російській, тому що їх була цензура і їх заставляли. Ну, як я ставлюсь, якось байдуже. Чи вони є, чи їх немає. В цілому хочу сказати свою позицію, що до, скажімо так, національних в лапках героїв військових типу Кірова і тому подібних, щорса позитивно. Вони нам не потрібні, тому що це антигерої, які знищували український народ, а до тих людей культурних діячів. В целом, можна можно было бы і не чіпати. Это моя такая думка. Не могу сказать, что однозначное отношение, что-то или хорошо, или плохо. Первое, на смотря к каким. Что касается советских времен, да, и там, где была общая история, общие герои. То, что не первой важности дело, это 100%, а может быть и нужно ее сохранять. для истории, не факт, что... Ну, снести это не построить. Ну, а сейчас уже история начинается уже с какой-то новой точки. Будут и свои герои, и будут свои памятники. И старые как бы и не мешают, в общем-то. Есть еще люди, которые тоже с этим связаны, свои воспоминания, свои ассоциации. Да ну, наша общая история. Почему? Зачем их сносить? Украинцы принимали участие? Принимали. Одно из самых активных, правильно? Поэтому кому мы хуже сделаем? на зло кондукторы уши отморожу, да, то и пешком. Що ти за те Я ставлюсь до пам'ятника, наприклад, архітектури, більш радянської письменників якихось. Я думаю, це не дуже потрібно зараз. що Я не вважаю, що вони щось погане зробили і я не бачу смислу їх зносить. Пусі, мабуть, і, і не знають, тому що нам те, що відбувається, зараз не так достаточно. Я просто сам з Маріуполя. Я всю окупацію перевів. Ну, пробыл до того момента, как азовцы не сдались. Не то, что они творили, там это просто трупами все было устрелено. Все раз ну, такое ощущение, что им жестоко садизм дизма доставляют удовольствие. Другой логики я не могу понять, почему ну, стоит просто дом, он направляет свое дуло на верхний этаж. И сверху до самого низа начинает лупить. Ну, не мать там никого. Ну шо, зачем ты это делаешь? Выжил, конечно, сложно было тяжело, ни воды, ни еды.